Отже, сьогодні на уроці ми з вами говоримо про поезію Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Стоїть в селі Суботові». Ви вдома перечитали поезію. Дайте відповідь мені на таке запитання. Хто є головним героєм зображеної поезії? Віолетта, будь ласка.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький, дякую. А що є основним предметом зображення цієї оповіді? Панкратов?
Богданова церква.
Богданова церква. Сідай. Хто може що сказати про цю церкву? Що ви про неї знаєте? Будь ласка, Даша.
У цій церкві було похоронено Богдана Хмельницького. І Шевченко використовує такий прийом, називає її домовиною, тому що з його смерті почалося занепадання України.
України, дякую. Ми про це ще трішечки пізніше поговоримо. Отже, ми з вами дізналися про особу Богдана Хмельницького, а також ми дізналися з вами про саму церкву. Я дещо вам розкажу. Богдан Хмельницький, ми знаємо, що це гетьман України, так? Один із видатних осіб, з видатних гетьманів. Він дуже багато зробив для нашої держави, але ж чому Шевченко так до нього ставиться? Скажіть мені, будь ласка, у чому звинувачує в поезії Шевченко самого Богдана Хмельницького? Таня?
У 1654 році була підписана Переяславська угода з Російською імперією.
Так, і саме в цьому
він обвинувачує Богдана Хмельницького.
І бачить в цьому
занепад
України. Занепад України. Дякую, Тетянко. Отже, Богдан Хмельницький в цій церкві був похований не за народними якимись віруваннями, а ще за життя він сам почав собі її будувати. Тобто, ви знаєте, що в Чернігові це була резиденція Богдана Хмельницького, так? Він на цій території збудував собі ось таку церкву. І цю церкву змалював, ми бачимо на репродукції, сам Тарас Григорович Шевченко. Нам відомо, що він був відомим великим художником. Так? У якому році Тарас Григорович Шевченко приїхав на Україну після довгої, довгої розлуки? Будь ласка, Віка.
Він приїхав в Україну в 1843 році.
1800, дякую, сідай, 43-му році. Це був травень місяць. А уже восени цього ж року Тарас Шевченко відвідує славетні місця, де похований був Богдан Хмельницький. Що він побачив? Він побачив руїни. Хоча пройшло вже досить багато часу, декілька віків, так, але він змалював хрести, які були навколо цієї церкви. Як ви бачите, немає тут у нас дзвіниці біля церкви Богдана Хмельницького, так? І змалював, вибачте, ось таку церквушку, в якій був похований Богдан Хмельницький. Московські воїни, які прийшли тоді на Україну, в чому саме звинувачує Богдана Хмельницького Шевченко, розкрали цю церкву. Вони шукали там що? Скарби. За легендою ходили перекази, що Богдан Хмельницький разом зі своєю смертю в цю церкву забрав всі свої скарби, золото, якісь коштовності і так далі, гроші. І ось москалі, так як їх називав Тарас Шевченко, шукали там, перерили все повністю. І навіть відомо, що тіло Богдана Хмельницького після цієї руїни також не знайшли в цій церкві. Вона була розкрадена і розбомблена. Скажіть мені, будь ласка, чому саме домовиною називає Тарас Шевченко, на вашу думку, цю церкву? Віолетта.
Мені здається, він її так називає, бо коли помер, ну, як вже казали, помер Тарас Шевченко, стала Богдан Хмельницький, стала занепадати Україна, і тому як, ну, все пішло.
Богдан Хмельницький. Що вона стала чим?
Домовиною.
Символом, так?
Да.
Домовина як символ руїни і життя Богдана Хмельницького, і самої України. Дякую, сідай. Отже, що сталося опісля? Звичайно, в самій поезії ви можете зустріти такі моменти, де поділяється на минуле і сьогодення, да, історія. І Шевченко показує нам, що дуже важливо зберігати історію, шанувати її. І ось це руйнування церкви для нього є болючим моментом. Чому? Тому що, руйнуючи Україну, ми втрачаємо свою історичну пам'ятку. Але слава Богу, як то кажучи, дякуючи нащадкам, її було відновлено. Да? Відновлено дзвіницю, і немаловажну роль тут відіграли саме малюнки Тараса Григоровича Шевченка, тому що коли архітектори, які працювали над відновленням цієї Богданової церквушки, брали малюнки, репродукції, змальовані Тарасом Григоровичем Шевченком також, і відновлювали її за малюнками, за якимись переказами і історіями. І, зокрема, ви знаєте, що ми з вами всі живемо і отримуємо гроші, да? Щоб зберегти якусь пам'ять так само, на цих грошах наших з вами ми часто зустрічаємо якісь малюнки, а не знаємо, що там зображено. Так само таким чином 5 гривень на одному боці мають зображення кого? Богдана Хмельницького, а з другого боку, якщо ви роздивитеся, у нас є церква самого Богдана. Тому, звертаючи увагу на гроші, ви можете вивчити і історію, і дізнатись багато чого ось такого спільного.